Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про те, як робити PR під час війни, чи взагалі він потрібен. У нас в гостях Любов Мочалова, PR експерт, СЕО Європейської асоціації програмної інженерії. Люба, привіт! Я хочу тебе запитати, тому що була така тенденція на ринку, коли почалась війна, компанії, ай ті-компанії, взагалі бізнеси українські почали масово звільняти саме PR спеціалістів. Чому відбулася така тенденція? Тому що зараз от я спостерігаю за ринком, і зараз купа PR вакансій саме в ай ті ринку, і вони починають з'являтися дуже багато. Чому компанії, бізнеси не розуміють, що PR – це дуже важливо, особливо в такі кризові моменти, як ти думаєш?
Ну, по-перше, я з тобою не те, що не погоджуся, я не помітила такої тенденції, от такого масового звільнення саме піарників. Я, так, було звільнення, були дуже великі скорочення команд, і я тут не хочу наголошувати саме на піар-менеджерах, ну, можливо, це тільки ті команди, які там взагалі позбувалися від усіх і там залишали тільки core team, там, знаєш, ключових гравців. От, а я можу сказати, що останні три роки, і я буду відверта, мені здається, що наша асоціація тут внесла великий а, свій внесок саме в ай ті ринок України по розумінню, для чого взагалі піар-менеджер у компанії, що він робить, що в нього питати, які в нього кей пі ай, які результати. Тому що навіть там останні, кажу, два роки бачу оцю тенденцію, що саме ай ті ринок, він винаймає піарників, він починає відкривати вакансії, починають працювати над своїми ейч ар-брендами, починають вибудовувати свої комунікаційні стратегії. І це дуже класний тренд, тому що це насправді проєвропейський, про західний тренд. Ну, ми дуже довго жили без піару, без розуміння, для чого він і кому він потрібен. Мене надзвичайно радує, що і великі, і маленькі компанії повідкривали безліч вакансій піарників. Більше того, якщо ще там кілька років назад я бачила вакансії типу там шукаю піарника, тере помічника, особис-, там, особистого помічника а, директору компанії, тере секретаря, тере ес ем емника, тере там ще когось, то зараз всі зрозуміли, що взагалі робить піарник, і почали їм платити нормальні, адекватні гроші і а, вимагати з них саме те, що потребує піар, а не, а, знаєш, там, накидувати ще якихось доп. Функцій.
Скажи, будь ласка, чи скоротили ви персонал, як взагалі оптимізовували роботу? Тому що зараз всі бізнеси не в кращому стані, хоча ай ті не дуже там сильно так зачепила криза, але все ж таки ай ті теж постраждав, як не крути. Як у вас?
У нас в асоціації невелика команда, і у нас витрати всі, які були, вони, звичайно, адмінвитрати – це команда, офіс і організація роботи взагалі асоціації. Тобто найбільші наші витрати – це івенти, це навчання, це якісь зйомки цих, ти знаєш, ми дуже багато промо робимо для резидентів.
Це якийсь вихід на закордонні ринки і спілкування з партнерами. Тобто от на це все ми витрачали кошти. Коли почалася війна, я зрозуміла, що, ну, я як керівник побачила, що мені, аби протриматися, тобто я розуміла, були певні запаси фінансові у проекту, і я просто розрахувала, наскільки мені його вистачить. На той момент я побачила, що це кілька місяців, якщо я скорочу абсолютно усі витрати. Ми відмовилися від офісу в Києві, він об'єктивно нам зараз не потрібен, тому що команда по різних містах. По-друге, зараз, ну, класно, що ми під час ковіду навчилися всі працювати на ремоуті, і, в принципі, це не так боляче, як було би раніше. А далі, я буду відверта, в мене три місяці команда працювала за п'ятдесят відсотків заробітної плати, тобто їм дуже велика дяка, що вони пішли на це і вони зрозуміли мене. І я сказала, будь ласка, давайте протримаємось, далі ми нас доженемо, і я вас, ну, за це вам віддячу. Вони з розумінням поставились. А потім у нас було кілька підрядників, там нам сайт переробляли, ще щось, тобто були підрядники, які ми були винні гроші, ну, тобто та, по контрактам. А вони всі пішли теж на поступки, я попросила трошечки розтягнути ці виплати на два, на три місяці. Ми з усіма зараз розрахувалися, і слава Богу, ми вижили як проект. Я кажу, як є, тому що ми зараз на цьому не заробляємо і ніколи не заробляли. А, тому що все, що отримуємо, все витрачаємо на адмін і на а, розбудову асоціації. Я побачила, що можна вижити, можна не тільки вижити, а і нормально розвивати проект у будь-якій кризовій ситуації. Головне, знову ж таки, комунікація. До твого питання повертаючись, я нікого не звільнила, ну, не звільнила через війну, так? Я, я дійсно звільнила за цей час двох людей, але за те, що вони не виконували у достатній кількості свої функції, компетенції. Тобто це не пов'язано з війною. Більше того, ми зараз розширюємо штат і а, нарощуємо команду.
Чи був у цей період, так, от поки війна, якісь факапи, можливо, якісь кризові моменти, з якими ви стикнулися, е- і вирішили їх дуже круто?
А, ну, ти знаєш, таких відвертих факапів я просто не згадаю фізично. Єдине, що я скажу, а, мені було, ми ж такі, знаєш, завжди впереді планети всієї, і ми навіть під час війни ми собі придумали організувати велику офлайн-конференцію в Чернівцях, тому що там більшість команди на той момент була там. Ми в травні це зробили, в нас було більше п'ятисот людей, це було дуже круто, десять компаній зі стендами, з вакансіями, багато гостей, там більше п'ятисот прийшло за цілий день, багато спікерів з'їхалося з усієї України крутих, і це настільки було класно, але враховуючи те, що в Чернівцях була з команди тільки я, а всі інші доїхали тільки в день конференції, то, ну, там були такі факапи, типу, я банально не могла знайти столи там для конференції. Ну, було таке, там ми шукали десь в школах, в якихось офісах, потім згадали, що в нас є резидент в Чернівцях, просили в них, вони все привезли, все зробили, так, тобто Ще був такий, це не факап, але був прикол. Ясно, що ну, всі боялися робити івенти, тому що боялися, щоб не прийшли з воєнкомату і не позабирали всіх айтішників воєнкомату. Ну, давай будемо відверті. Да? То ми пішли до мера Чернівців, ми домовилися про те, що він забезпечить, що ми <clears throat> йому робимо такий промоушен в місті, ми робимо там класний івент, але він забезпечує цю безпеку, що до мене не прийде воєнком і не роздасть повістки прямо там на конференції, знаєш. І був прикол, коли мер а, прийшов на конференцію, він вийшов на сцену, я його привітала, і він, ну, знаєш, там привітальне слово виходить і каже: о, секундочку, мені, до речі, телефонують. І каже: о, це, до речі, наш воєнком, <laughs> знаєш. Це було, і всі такі, типу, це було прикольно.
Напряглися.
Напряглися, та, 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 це було так.
Які канали комунікації ви активно почали задіювати, але до війни, наприклад, ви їх не використовували, а які канали комунікації навпаки прибрали? І від цього теж питання, які ти поради дасиш бізнесу, які працюють під час війни в плані PR, що зробити, а що не робити?
Угу. Ну, ми об'єктивно почали менше робити офлайн-івентів, скажімо так, менше масових, отак я скажу, тому що це теж PR, це, це класне просування бренду, це комунікація з аудиторією, до війни його було більше. Під час війни ми почали робити кожного місяця малесенькі мітапи, і це я раджу робити компаніям, до речі, теж і з командою, і не з командою, з клієнтами, з аудиторіями, з партнерами, з інвесторами, з представниками влади, робити малесенькі мітапи по різних містах, по різних країнах. Тому що це якась активність, і це дуже класно привертає таку якісну увагу до команди. А ми саме це почали робити. Ми провели мітапи в Чернівцях, у Львові, в Тернополі, в Києві зараз кожного місяця проводимо, і воно добре працює. Тобто воно дозволяє з своєю аудиторією підтримувати класний такий, знаєш, живий людський контакт. Потім ми, як і до війни, дуже багато співпрацюємо зі ЗМІ. Ми коментуємо абсолютно всі великі інфоприводи, як команда асоціації, так і резиденти асоціації. Дуже багато ми кидаємо в чат запитів від ЗМІ, ми завжди на них відповідаємо. Тобто резиденти коментують, що відбувається, вони розповідають, як відбувається в їх компаніях, вони приймають участь у різних там опросах і так далі. Так? От, а потім ми активно використовуємо свій YouTube-канал, і це теж класно, тому що якщо теж, да, якщо до війни ми більше знімали промо, відео, їздили по всій країні, відеороликів і продакшену, то е, під час війни ми почали просто робити кіберстріми, ми так назвали цей формат. Ми почали залучати туди різних ай ті-фахівців і в тому числі, звичайно, резидентів. І ми обговорювали кожного тижня, вів наш президент Владислав Савченко, ми обговорювали кожного тижня найтакі, найзапекліші теми, які там хвилюють усе суспільство. Потім до мене прийшла ідея, тому що, знаєш, дуже багато спілкування асоціацій з світом, з бізнес-асоціаціями різних країн, з бізнес-спільнотою різних країн. Мені захотілося от ці всі комунікації, там мої особисті команди, привнести до резидентів, до асоціацій. Тому ми придумали робити телемости Україна-світ. Так, ми зробили телеміст Україна-Сингапур, Україна-Ізраїль, зараз буде Польща, Ісландія і так далі, всі країни. А, по-перше, це класний діалог, тому що вони можуть з перших вуст почути, що в нас відбувається, тому що а, західні партнери, вони не дуже, по-перше, довіряють українським ЗМІ, по-друге, вони їх банально не читають. Тобто вони спілкуються з людьми, вони не читають нашу пресу, а те, що пишуть у світі про Україну, ну це так, знаєш, це вже через призму, призму дуже багатьох людей. От, а від нас вони можуть почути от face-to-face, як насправді відбувається, що тут бізнес чи партнеритись, чи заводити сюди бізнес, як було раніше, так і зараз можна. Так, певні змінилися умови, але ну, перш за все, все безпечно в плані бізнесу, тому що ми вміємо працювати як українці в будь-яких умовах. От, і ми почали це доносити до е, світових партнерів, а вони почали комунікувати з нашими резидентами і з нами. А вони розповідають, як можна запартнеритися з різними країнами, нам навіть на ремоуті. Тобто є такі е, формати, коли, наприклад, один партнер в Ізраїлі, другий в Україні, і вони мутять разом бізнес, і класно в них виходить. І це супер, тому що е, ну, сто відсотків українських компаній зараз почали шукати виходи на нові ринки. І це пришвидшує, знаєш, оця комунікація, коли там я закидаю в чат і кажу, там, резиденти, в нас є партнер в Сингапурі, оце перевірені люди, будь ласка, кому треба, кому цікавий цей ринок, дзвоніть, пишіть, там вас, типу, чекають, знаєш. І от, отак от, це теж от той PR, який зараз, зараз у нас працює.
Якщо, наприклад, український ай ті стартап, який хоче виходити на іноземні ЗМІ, як йому краще себе показувати? Чи треба говорити, що з України? Тому що Україна все ж таки, ну, це правда, ну, така нестабільність і не дуже тут все добре, <laughs> легко кажучи, так? Як себе краще презентувати? Чи треба, я не знаю, зразу ставити амбітні цілі на суперкруті там майданчики типу TechCrunch і, і всьому цьому стилі? Чи краще почати з якихось маленьких? Твоя порада.
Ти знаєш, до речі, я раніше, особисто я, не працювала з закордонними ЗМІ ніколи, але під час війни ми запустили свій продукт, платформу EaseWork з пошуку роботи. Ну, така платформа, яка поєднує ай ті-команди, які на бенчі в Україні, і замовників, які десь за кордоном. Тобто мова не йшла про те, щоб вивозити звідси команди, а про те, щоб зайняти тих, хто вільний, так, на аутсорсі. І ми стикнулися з тим, що ну, потрібно це просувати, тому що замовники і клієнтів якраз, якраз потрібно було шукати десь в світі. Америка, Європа, там будь-які країни.
Ми з командою сіли і зрозуміли, що треба йти в західні ЗМІ. І це був мій такий перший челендж в житті, коли я дійсно там за три тижні розмістила три чи чотири в різних країнах статті про а, нашу платформу. Як я це робила? Це був, це, це, звичайно, був треш в плані там, знаєш, вихідного потоку, тому що я сиділа і просто днями і ночами розсилала всім абсолютно редакціям, які тільки могла знайти в Європі, в Америці, в Англії, в Іспанії, в Швеції, я не знаю, в Прибалтійські країни, будь-яка Європа, взагалі Італія, Франція, Іспанія. У мене зараз величезна, просто сумасшедша база крута цих ЗМІ, редакцій особистих і будь-яких контактів, але це прям, знаєш, я згадала там, коли я тільки перші-перші дні прийшла в PR, я те саме робила в Україні, коли я просто з нуля шукала, <laughs> кому писати, кому куди бігти. Але це можна робити і воно працює. Тобто ти сидиш і просто є сайти, на яких зібрані взагалі ЗМІ. От ти там забиваєш країну і там зібрані список ЗМІ, які вони взагалі є. Я раджу не фокусуватися спочатку там, типу, тільки ай ті чи тільки там технологічні ЗМІ, будь-які. Тобто ви йдете в будь-яке ЗМІ, шукаєте на сайтах там, знаєш, контакти редакції, от навіть оці загальні там інфо, там собачка, тра-та-та. І я просто брала і абсолютно всім масово писала, типу там ми з України, ну я писала, тому що у нас український продукт, але я не акцентувала на цьому, та? Я, я не писала в плані там ми такі бідні нещасні, допоможіть нам. Просто ні, треба розуміти, що у них багато запитів, вони дуже зайняті люди, тобто стисло по-діловому, не треба одразу писати статті. Я писала просто, дивіться, там у нас є такий-то, такий-то ресурс, він може вашій країні допомогти тим-то і тим. То треба розуміти, що вони там, знаходячись десь там, їм наші запити там, чи наш інтерес в Україні, їм, ну, пофіг, ну, давай чесно, да? Тобто треба виходити з їхнього інтересу. А що цікаво їм? Вам буде цікаво, тому що у нас зараз дуже багато крутих команд, які звільнили свої ресурси і можуть виконувати круті замовлення за нормальні гроші у вас в країні. Давайте розкажемо про це, чи це цікаво. От в такому ключі. Я це писала, масові розсилки, по ітогу, я тобі скажу, там три тижні десь я посиділа, оце поробила. Чотири, якщо я не помиляюся, статті вийшло, це Польща, Латвія, Іспанія і ще десь, не пам'ятаю де. І ще я, звичайно, спілкувалася особисто з редакторами, з журналістами в, ну, в соцмережах, в LinkedIn, в Фейсбуці, де кого могла знайти. Я дуже багато зробила вихідного потоку. Як результат, нас перепостив один з топ-менеджерів Netflix в LinkedIn і е, головний редактор TechCrunch перепостив про нас, і дуже великий охват ми, тобто, тобто воно так працює.
І я тобі хочу сказати, що ми не витратили на таку класичну рекламу жодного долара.
Мгм.
Все, що прийшло, всі замовлення, вони всі прийшли саме з PR, саме з цього от інфо такого, знаєш, охоплення.
Які би ти поради дала, дала бізнесу, можливо, бізнесменам, можливо, теж піарникам, які тільки починають там працювати, е, які займаються там PR під час війни. Е, що би ти їм дала, розказала, е, ну, щоб вони не натрапляли там на факапи, на якісь такі штуки в майбутньому?
А, ну, по-перше, я скажу те, що кажу завжди. А, мене дехто за це не любить з ЗМІ. Я завжди кажу про те, що я не раджу починати з проплачених матеріалів у ЗМІ. А, я не раджу платити за статті. Краще трошечки більше витратити часу, але і постукатися, і достукатися таки, але щоб тебе взяли безкоштовно. Тому що ну, коли ти проплачуєш один раз, другий раз, по-перше, редакція вже звикає до цього, вона не, не дуже хоче потім брати безкоштовні матеріали. Це по-перше. По-друге, зараз все більше людей стає обізнаними в PR-питаннях. І коли у вас виходить стаття, і там написано PR-матеріал, новини компанії, там ще якісь штуки, плашечка оця, вона ну, вже не викликає довіру, тому що це всім зрозуміло, що це рекламний матеріал. Ну, тобто воно не професійно виглядає. Далі, те, що я бачу у стартаперів, це дуже така часта помилка, в них немає одного зрозумілого позиціонування. Тобто вони одразу хочуть сподобатись всім і одразу з усіма меседжами виходити в люди. Так не працює. Тобто має бути одне позиціонування, хто ви. Тобто якщо це якась послуга чи продукт, ну якась одна особливість, та, от основна, в чому ви круті, в чому ви хочете, щоб вас асоціювали люди. От, і а, чітко розуміти свої аудиторії, знову ж таки, не потрібно працювати на всіх. Тобто, ну, там, знаєш, стати відомим для всіх, воно, по-перше, неможливо, а по-друге, не треба. Тобто це стати відомим для всіх можна через, через приблизно три роки е, такої стабільної PR-праці, але вам же ж у вас немає три роки, ви стартап, вам треба вже і зараз. Тобто можна запостити кілька статей крутих е, технологічних у профільних ЗМІ, і вас побачать ті ваші цільові, які вам потрібні, тобто інвестори, клієнти і е, команда, ну, потенційні співробітники, тому що для стартапу це теж цільова аудиторія. От, тобто розуміти цільову і з нею працювати. Те, що ти спитала, чи позиціонувати себе як з України, чи ні, я вважаю, що на цьому не треба грати. Треба бути чесним. Якщо ви дійсно компанія з України, ви спокійно кажете, що ви з України. Всі ці теми, коли, знаєш, сидять десь у Дніпропетровську і а, в них написано Сан-Франциско там чи ел ей, ну, це прикольно, звичайно, але я не бачу в цьому сенсу насправді. А якщо ти швидко, адекватно робиш delivery, якщо ти, там, твій продукт достойний і він є дійсно відповідає світовим стандартам і людям він подобається, абсолютно неважливо, з якої країни ти made in. Ну, от чесно, це моя особиста думка.
Е, Люба, дуже тобі дякую. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть свої запитання.
До зустрічі!
До зустрічі.